Не всі прояви сили виглядають однаково, бо ми всі різні. Тому, коли ми говоримо про сміливість бути собою, це означає бути в гармонії своїм бажанням, своїм сумлінням, своєю совістю. Це звучить просто, можливо, і банально, але в цьому вся сутність мистецтва бути собою. Шлях до себе дуже далекий і непростий. Ми себе мусимо постійно віднайти, бо ми інші люди, навіть деколи самі для себе. Хтось смілива носити форму, хтось смілива заявляти про свій вибір, хтось смілива жити наповну в кріслі колись. Бізнес сміливий, коли перебудовується, адаптовується під нові реалії, відмовляється від старих практик, бере жінок на чоловічі професії, довіряє жінкам, прислухається до жінок. Тому сьогодні ми говоритимемо про сміливість як про різноманіття. І є ще одна сміливість, про яку я хочу сказати, бо вона дуже і дуже сенситивна для кожної з нас. Сміливість жити після поранення, знаючи, що ти вже не такий чи не така, як колись. Сміливість дивитися в очі і приймати тих, хто після війни виглядає чи поводиться не так, як колись. Сміливість перекрити місто на хвилину пам'яті о дев'ятій ранку. Сміливість зупинитися, прикласти руку до серця і згадати, завдяки кому ми живемо.